В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Продала власну дитину за двадцять тисяч доларів. Поліцейські затримали горе-матір. Ворохтянські рятувальники ліквідували пожежу. Вчинив серію злочинів. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру коломиянину. Затримали злочинну групу, яка налагодила мережу продажу наркотиків на Прикарпатті. Зловмисник за шістнадцять тисяч доларів пропонував чоловікам нелегально перетнути кордон. Продала власну дитину за двадцять тисяч доларів у Харкові. Поліцейські затримали матір. На виручені кошти вона разом із співмешканцем планували придбати автомобіль. Одразу після продажу незнайомці своєї двомісячної доньки жінку затримали правоохоронці. Дитина знаходиться в безпеці під опікою лікарів. Матері загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
За продаж власної дитини двадцятидворічній жінці, яка вже маючи малолітнього сина, не хотіла доглядати за новонародженою донькою, загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі. Інформацію про пошук клієнта для продажу власної дитини отримали оперативники сьомого управління з обслуговування Харківської області Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Після ретельної перевірки вона дійсно підтвердилась, тож за даним фактом слідчі слідчого управління поліції ГУ Н П відкрили кримінальне провадження, і всі наступні дії відбувалися під контролем правоохоронців. Покупець поспілкувався з матір'ю, вони обговорили усі умови угоди, узгодили час та місце для зустрічі. І дванадцятого лютого оперативники та слідчі поліції затримали жінку одразу після того, як вона продала власну дитину та отримала за неї двадцять тисяч доларів.
Павло затриманий в порядку статті двісті вісім Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу України.
На ці кошти вона разом із співмешканцем планувала придбати авто. Також за місцем мешкання фігурантки правоохоронці виявили її сина віком один рік та десять місяців. Наразі обидві дитини знаходяться під опікою лікарів. Слідчі, затримані у процесуальному порядку жінці, оголосили про підозру за частиною третьої статті сто сорок дев'ять «Торгівля людьми» Кримінального кодексу України. Процесуальне керівництво здійснює Харківська обласна прокуратура.
Сьогодні о другій ночі на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у селищі Ворохта Надвірнянського району. Виникла пожежа дерев'яного двоповерхового житлового будинку з мансардою.
Вогонь швидко охопив велику площу, так як будинок був дерев'яний. На момент виникнення пожежі у будинку перебувала сім'я з п'яти осіб, які самостійно вийшли на свіже повітря. Вогнеборці оперативно ліквідували займання площею триста метрів квадратних, також не допустили поширення вогню на поруч розташовані два житлові будинки та господарську будівлю.
До ліквідації даної пожежі залучалося двадцять п'ять рятувальників та шість одиниць техніки, а також місцева пожежна команда. Постраждалих немає. Наразі причину виникнення пожежі встановлюють фахівці. Крім того, за минулу добу рятувальники ліквідували дванадцять пожеж, чотири з яких виникли в екосистемах. Одна пожежа виникла на полігоні твердих побутових відходів. Всього з початку року рятувальники ліквідували двісті вісімдесят шість пожеж.
Вчинив серію злочинів. Прикарпатські поліцейські оголосили підозру коломиянину. Зловмисник різними способами ошукав більше як десять громадян. Загальна сума збитків, завданих потерпілим, становить щонайменше триста сорок тисяч гривень.
Слідчі встановили, що двадцятитрьохрічний фігурант упродовж тривалого часу здійснював несанкціоновані втручання в особисті кабінети громадян в інтернет-банкінгах. Він отримав доступ до рахунків, змінював кредитні ліміти, оформлював кредит та здійснював переказ коштів на свої картки. Окрім цього, зловмисник під час приводу надання роботи отримав від потерпілих копії їх паспортів з особистими даними та фотографії. За допомогою цієї конфіденційної інформації він створював підроблені електронні доручення на переказ коштів та здійснював інші незаконні дії. Аферист раніше не судимий. Під час обшуку за місцем проживання поліцейські вилучили банківські картки, копії документів та інші речові докази. Слідчі Коломийського районного відділу поліції оголосили йому підозри у вчиненні серії правопорушень. Йдеться про незаконне збирання, зберігання конфіденційної інформації про особу, крадіжку, вчинену в умовах воєнного стану, шахрайстві, підробці документів на переказ електронних грошей, а також легалізації майна, одержаного злочинним шляхом та у незаконному втручанні в роботу інформаційної автоматизованої системи. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Коломийська окружна прокуратура.
Поліцейські встановили, що двадцятидев'ятирічний мешканець Косівщини розповсюджував на території Косівської громади наркотичні засоби. Фігуранта затримали на гарячому після чергового збуту заборонених речовин потенційному клієнту за тисячу п'ятсот гривень. Під час обшуку у помешканні зловмисника поліцейські вилучили пристрій для вживання наркотичних речовин та кошти, отримані злочинним шляхом. Все вилучене направлено на проведення експертизи. Слідчі затримали фігуранта в процесуальному порядку. Затриманому вже повідомлено про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від шести до десяти років. Суд невдовзі обере йому запобіжний захід.
Служба безпеки України спільно з поліцією затримали учасників організованої злочинної групи, яка налагодила мережу продажу наркотиків на Прикарпатті. Під час обшуків у фігурантів вилучили заборонених речовин на майже півмільйона гривень, а ще зброю, гроші та елітні автомобілі.
Служба безпеки спільно з поліцією затримала учасників організованої злочинної групи, яка налагодила мережу продажу наркотиків на Прикарпатті. До складу угруповання входило четверо чоловіків, серед яких раніше судимий за наркозлочини. Лідером був сорокадворічний івано-франківець. Учасники групи ніде не працювали і жили з продажу амфетаміну та канабісу. Вони закуповували гуртові партії наркотиків і психотропів та збували їх через власну розгалужену мережу дрібногуртових дилерів. Передача наркотиків відбувалася з рук в руки, розрахунки йшли готівкою. Щоб убезпечити свій бізнес від конкурентів, зловмисники мали вогнепальну зброю, а для того, щоб не бути викритими правоохоронцями, користувалися засобом радіоелектронної боротьби. Однак ес бе у та поліції вдалося задокументувати більше десяти епізодів злочинної діяльності в регіоні, а також відстежити постачання наркотиків до інших областей України. Правоохоронці провели тридцять обшуків у житлі та автомобілях фігурантів. Під час них виявили та вилучили телефони, банківські картки, чорнові записи, гроші в різних валютах у сумі понад один і шість мільйона гривень, амфетамін та канабіс, приладдя для споживання та фасування наркотиків, засіб радіоелектронної боротьби та вогнепальну зброю, а також автомобілі Audi а сім, Tesla Model Y, бі ем ве ікс шість, Mercedes-Benz, які використовувалися під час вчинення злочинів.
Протиправну діяльність фігурантів задокументували слідчі слідчого управління спільно з оперативними працівниками управління стратегічних розслідувань та співробітниками Служби безпеки України. Усі учасники злочинної групи – чоловіки, мешканці Івано-Франківської області. Двоє з них уже раніше притягувалися до кримінальної відповідальності. Поліцейські встановили, що наркозбувачі діяли організовано з жовтня дві тисячі двадцять третього року та щоразу ретельно готувалися до протиправної діяльності. Схему з виготовлення амфетаміну організував сорокадвохрічний фігурант. Він виготовляв наркотик самотужки, а також отримував гуртові партії від інших осіб. Його спільники допомагали налагодити канал збуту психотропної речовини та наркотичної марихуани. Фігуранти збували заборонені речовини з рук в руки, розкладали закладки та надсилали поштою. Відтак отримували прибуток щонайменше один мільйон гривень щомісяця. Усіх фігурантів викрили поліцейські під час комплексних слідчих дій. Зловмисники намагалися знищити речові докази, утім зробити їм це не вдалося. Слідчі оголосили фігурантам про підозру за частиною третьої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Організатору також інкримінують частину першу статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи, тримання під вартою без внесення застави. Наразі досудове розслідування триває, поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до збуту наркотичних речовин. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
шістнадцять тисяч доларів за перетин державного кордону поліцейські Івано-Франківщини повідомили про підозру прикарпатцю. Зловмисник за грошову винагороду пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, нелегально перетнути кордон через Карпати. Протиправну діяльність фігуранта викрили співробітники Верховинського районного відділення поліції та прикордонники. Процесуальне керівництво у справі здійснює Косівська окружна прокуратура.
Поліцейські встановили, що канал незаконного перетину кордону налагодив житель Верховинщини. Фігурант шукав потенційних клієнтів та пропонував допомогти у переправленні за кордон в обхід пунктів пропуску. Загалом маршрут пролягав високогір'ям та лісовими масивами. Такий маршрут обійшовся двом військовозобов'язаним мешканцям Києва та Чернігівської області в шістнадцять тисяч доларів США. За вказівкою фігуранта клієнти прибули у Верховинський район, зловмисник інструктував їх та здійснював супровід на маршруті. Проте злочинним планам завадили правоохоронці. Ділка затримали співробітники поліції спільно з працівниками тридцять першого прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання, вилучено грошові кошти, отримані злочинним шляхом, мобільні телефони та інші речові докази. Фігуранту слідчі повідомили про підозру за вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Невдовзі суд обере підозрюваному запобіжний захід.
Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.